Ну, на реалізацію цього проекту ми чекали досить давно. І е, ну, десять років у нас харчоблок стояв, знаєте, в такому трошечки е, стані не дуже естетичному. І надзвичайно важливо, що коли наша школа потрапила в нашу Трускавецьку громаду, е, влада місцева поставила собі в пріоритеті все-таки здоров'я дітей найголовніше.
Є, починається все з ідеї, з ідеї якої, що діти мають вчитися і у здоровому середовищі, в зручному середовищі. І якщо ми їм не забезпечуємо якісне здорове харчування, гріш ціна тій школі, тій владі, тій державі. І зараз воно дуже, як ніколи, загострено, коли ми мусимо створювати якісь магніти для молодих сімей, щоб народжувалися діти, щоб ті діти залишалися з молодими сім'ями тут, у нас на Україні, зокрема в Трускавецькій громаді, щоб діти отримували відповідно якісну освіту і здоров'я, не втрачали. Для нас це важливо, ми на цьому не економимо, скільки би цього нам не коштувало, ми за все заплатимо. Тому, ну, перевагою наших всіх харчоблоків, які ми відкриваємо в наших школах, в наших садках, це є, ну, в першу чергу, якість.
Ми протягом цього року, бачите, реалізували, і якщо б ви подивилися, що було і що стало, це, звичайно, небо і земля. Тому що е, дітей харчується дуже багато. Наразі двісті двадцять учнів ми харчуємо наших дітей. Це учні початкових класів, учні пільгових категорій. І е, діти в школі перебувають більшу частину свого дня. І після уроків вони мають музичну школу, вони мають танцювальний гурток, вони мають футбол, вони мають різні секції, різні гуртки. І, е, звичайно, що е, харчування якісне, якщо ви бачите, ми можемо подивитися, як наші діти якісне, свіже, зроблене з любов'ю. Це дуже важливо. І
В нашій їдальні дуже смачно готують і їжа завжди підігріта і смачна. Тут завжди чисто і красиво.
Так.
Я навіть таке вдома ніколи не їла.
А що сьогодні ти їш?
Макарон з кетчупом.
З чим це? А тобі подобається? Що найсм... ну, найсмачніше з цього всього, чого ти чекала?
Все. Все.
А скільки разів ти ж тут їла?
Пару разів цілий тиждень.
Цілий тиждень їла, і що було найсмачніше з того тижня?
Е, в п'ятницю що було.
А що було?
Е, картоплю, пюре і з котлетою і, і Хліб і ще що я вже і салата.
Салат. Їдальня дуже гарна, мені сподобалося з першого з першого погляду. І тут дуже смачно, дуже гарно і запахи на всю школу чути.
Мені тут подобається дуже сильно їсти з першого разу, коли я сюди прийшов. Тут дуже-дуже смачно, все свіже, пахне на цілу школу. І за кожен день, кожен, кожен день дуже-дуже смачно і корисно.
Відповідний напрямок нашої роботи. Міський голова наголошує на тому, що треба максимально охопити учнів харчуванням. Тому за останні два роки ми здали в експлуатацію об'єкт новий в Орові, новий харчоблок. Ми здали такий же об'єкт у Модричах, і сьогодні у нас відкриття у Доброгостові. першого вересня заплановано відкриття в селі Уличне. Це один напрямок. Друге, ми, відповідне меню застосовується, і всі про це знають вже сьогодні. На даному об'єкті, цьому харчоблоці села Доброгостово, було використано, ну, по тендеру на будівельні відновлювальні роботи було використано один мільйон, станом на сьогодні один мільйон дев'ятсот тисяч. Ще на сімсот тисяч було закуплено відповідного обладнання. Ще тут є грантові гроші. І тому це не дешева річ, але це сьогодні необхідно для того, щоб харчувати наших учнів. Це зручно як для педагогічного колективу, так і для учнів. Сьогодні харчуються в селі захищені категорії дітей. З першого вересня всі бажаючі можуть харчуватися в школі. І так, також педагогічні працівники за гроші.
Ну, тут доволі було так, ну, просто, було таке як буфет, такого прям харчування тут, ну, не було. Але, ну, годували як могли, ну, відповідно, тут було не таке, як зараз є харчування. Тобто повноцінне, тут є перше, друге, третє, ну, страви є. Тому не таке було харчування, як було колись.
Е, як тобі зараз? Подобається, не подобається, як ти оцінюєш?
Харчування сконцентроване на здорове харчування для дітей, для дітей таких. Харчування смачне, готують тут смачно, працівники готують смачно. Тут багато їжі корисної, ну і смачної такої їжі.
І діти отримують повноцінний сніданок. Тут є і страва основна, тут є салатик, тут є сік, тут є обов'язково фрукти кожного дня. Це дуже важливо. І дуже тішить те, що нарешті наші діти нашого, нашої школи можуть харчуватися в такому оновленому, де все обладнання є нове, де зроблений якісний, дуже гарний ремонт. Діти не тільки смачно їдять, а ще й в естетичному середовищі. Це також надзвичайно є важливо, що ми прививаємо культуру харчування нашим дітям, бо їжа повинна бути не тільки смачною, а ще й корисною.
Я думаю, на початку навчального, нового навчального року ми завершимо ремонтні роботи в останній сільській школі, де так само харчоблок, харчоблоки не працювали, їдальня не працювала. Це для нас вкрай важливо, і ми це обов'язково зробимо, тому що для нас здоров'я і якість харчування наших дітей є надважливим питанням.
Тому я дуже хочу подякувати нашій владі, направду, бо е, це було дуже складно, я розумію. В Україні йде війна. Але все-таки наша влада змогла зреалізувати цей такий важливий проект. Е, тому я дуже дякую Андрію Богдановичу, дякую Оресту Павловичу за те, що вони не лише запустили реалізацію цього проекту, а вони активно приймали участь на всіх етапах, де ми ще узгоджували, де ми ще багато всього, тому що ми так само вчимося, ми не знали, як то буде. Для нас це було нове, для мене так само, як і для е, всіх моїх працівників. Тому я дуже дякую, що ми змогли в кінці двадцять двадцять четвертого двадцять п'ятого навчального року зреалізувати такий проект. Е, так, це дуже, дуже круто.